І гість нашої студії – це Андрій Парубій, екс-секретар РНБО. Доброго вам дня, радий знову бачити в цій студії.
Доброго дня.
Отже, давайте, можливо, почнемо саме з цієї ситуації навколо Донецького аеропорту. Чи зможуть представники ОБСЄ якимось чином владнати цю ситуацію?
Ви знаєте, очевидно, питання не в тому, наскільки великі дипломатичні таланти є представники ОБСЄ, а питання в тому, який справжній план Путіна по відношенню до України, по відношенню до цієї території. Зараз він намагається усіма силами створити завершену інфраструктуру в тих територіях, які сьогодні підконтрольні бойовикам Путіна. Для того їм не вистачає аеропорту, для того їм не вистачає морського порту Маріуполі, звичайно.
Маріуполя, в частності.
І для того їм не вистачає Дебальцево, де йде пересікання ключового залізничного вузла, який з'єднує Донецьк і Луганськ, і так само автомобільних доріг між Донецьком і Луганськом. І в мене є глибоке переконання, що будуть все робити окупанти для того, щоб ці об'єкти, невідомо в якій послідовності, але ми бачимо, що атаки здійснюються однаково, що на Дебальцево, що на Донецький аеропорт і скопичення сил біля Маріуполя. Вони будуть ці атаки продовжуватись, і нам насправді треба розраховувати не на місію і не на її дипломатичні таланти, а розраховувати на наші Збройні сили, на посилення наших збройних підрозділів, власне, в тому напрямку. Я неодноразово наголошував про неприпустимість так званої створення буферної зони, коли буде відведена артилерія від тих територій, бо це буде означати неможливість, фактично неможливість утримати ці об'єкти без важкої техніки артилерії. І наш головний розрахунок як держави повинен полягати в тому, щоб ми максимально посилили на можливих напрямках атаки противника боєздатність наших сил і особовим складом, і артилерією.
А скажіть, будь ласка, от багато хто з експертів прогнозують зараз певне затишшя до весни і вже весною загострення і ще більша конфронтація на Сході. Чи дійсно так може бути? І що ми можемо зробити в цей період?
Ви знаєте, ніколи не можна було передбачити спонтанних дій Путіна, тому що дуже часто приймають рішення несподівано, і вони не мають відношення навіть інколи до здорового глузду. Зараз є моменти, які насторожують, коли на Донецьк-Луганськ перекидаються військові частини Сибірі, тобто частини, які мають відповідне і екіпіровку, і відповідне обладнання для можливих дій під час холодів, для можливих дій і під час зимового періоду. І теж це не є секретом. Один з планів полягає в тому, щоб швидким ударом, обійшовши Маріуполь і взявши в кільце Маріуполь, дійти аж до Криму. І тому не можна для себе розслаблятись і думати, що йде зима, зимою ситуація стабілізується, а з весни подивимося, як буде далі. Я переконаний, що ймовірність несподіваної атаки російських військ залишається високою.
І як весь час аналізуючи ситуацію, як це ми завжди робили, і в Раді національної безпеки і оборони, весь час треба готуватись не до кращого сценарію, а до найбільш критичного, найбільш небезпечного сценарію. І я би тому не став би заспокоюватись з думкою, що, мовляв, на зиму вони будуть зацікавлені тільки в тому, щоб заморозити ситуацію і лишити її статус-кво, а я би вважав, що Україні необхідно посилювати в тих ймовірних напрямках, де може піти противник, і тоді це буде стратегія на випередження, тоді це буде стратегія правильна.
Ну, дивіться, от буквально нещодавно в нашій студії була пані Богословська, і вона говорить про те, що Путін дійсно хоче створити неоімперію. Це вже зрозуміло. До того ж, ми бачимо посилення дійсно військового втручання. Місцеві мешканці на Сході зафіксували про те, що зафіксовано 3 тягачі під ядерні боєголовки, під ядерні ракети. А скажіть, будь ласка, що це може означати? Це ж вже конкретно наступ на Україну.
Ну, коли стосується про ядерні боєголовки, це, очевидно, більше є психологічний тиск, а більша небезпека полягає
Тобто нас намагаються зараз залякати цим?
не тільки нас, залякати Сполучені Штати Америки, залякати Європу. Бо коли ми говоримо про відновлення неоімперії Путіна, то насправді ця неоімперія в його розумінні має набагато більші межі, ніж шматочок Донецької і Луганської областей.
Тобто Україною він не наїсться?
Не обмежується і Україна як ціль, знову ж таки, це є етапна ціль, бо без контролю над Україною неможливе відновлення Російської імперії, як це говорять багато.
Ви вважаєте, що Путін може тягатися силами із країнами НАТО?
Я вважаю, що Путін буде йти рівно доти, доки його не зупинять силою. Він буде випробовувати, він буде йти і пробувати, наскільки сильний опір. І я вважаю, це моя особиста думка, що є ілюзія, що з ним можливо домовитись і узгодити якісь позиції. Він розуміє тільки фактор сили. І це, якщо ми не збагнемо цього очевидного фактору, ми будемо весь час перебувати в певній ілюзії, ведучи якісь двосторонні переговори і сподіватися, що ми з ним чимось домовимось.
А як ви думаєте, чи може бути дійсно якась ймовірність того, що буде використана ядерна зброя?
Я думаю, що на цій території це є дуже мало ймовірно, а швидше, звичайно, а швидше всього навіть неможливо, оскільки це територія, яка має безпосередню близькість до Російської Федерації.
Саме на території Донбасу ви маєте на увазі?
І окрім того, на сьогодні Росія має достатньо велику кількість військових підрозділів, які можуть діяти. І наголошую ще раз, йому необхідно <clears throat> ця територія для того, щоб мати контроль над київською владою. Є висока ймовірність розширення цієї території, висока ймовірність проходу до Криму, тому що відсутність сухопутного зв'язку з Кримом створює для нього дуже серйозні труднощі. І лишається, звичайно, його план 7 областей, території так званої «Руської вісни». І тому лишається дуже високий, наголошую, дуже високий ступінь небезпеки дестабілізації В Україні, включаючи Київ, включаючи прикордонні області, такі як Харків, такі як Запоріжжя, такі як Одеса. Є інформація, що багато з тих людей, які переселяються з тих територій, поміж них є значна кількість просто диверсійних груп, завдання і цілі яких – дестабілізація всередині нашої країни.
А як, от, до речі, ви ставитеся до того, що Кабмін припиняє фінансувати території, які підконтрольні бойовикам? Там же ж є і прості українці.
Звичайно, але дуже часто ті кошти доходять не до простих українців, а попадають безпосередньо в руки бойовикам. І ми пригадуємо, скільки було випадків, коли інкасаторські машини просто грабувалися місцевими бойовиками, і ми попадаємо в парадоксальну ситуацію, коли країна, проти якої ведеться війна і окупація, сама фінансує ті збройні формування, які сьогодні виступають проти нашої країни. Кабмін чітко зазначив, що подача електроенергії, подача газу буде відбуватись в штатному режимі для того, щоб люди в час зими, в час холодів могли відчувати і опіку, і турботу держави, але, власне, фінансування, яке здійснюється в ці регіони, дуже часто попадає не до пенсіонера, не до вчителя, не до лікаря, а попадає в руки бойовикам. І за ці кошти купляється нова зброя, за ті кошти вербуються нові люди, нові найманці для боротьби проти України. Тому я вважаю, це рішення є цілковито правильним, і я вважаю, що в даному випадку будь-яка держава поступала б так само.
Ви знаєте, в принципі, от все, що відбувається у нас в Україні, останній вже от скоро як рік буде початок, да.
Скоро рік, 21 листопада, так.
Багато хто говорить про те, що ми не вели достатньо активну інформаційну війну, ми не виховували справжніх патріотів, справжніх українців. Як ви думаєте, чому зараз ситуація, я вважаю, що не змінилася кардинально?
Ну, звичайно, важко говорити про період до Майдану, коли інформаційна політика нашої країни дуже часто була спрямована Януковичем, і вона швидше інтерпретувала російські канали на нашу територію, а не навпаки. І, звичайно, це був період, коли проти України велась інформаційна війна, велась на території України і велась дуже часто з допомогою українських каналів.
Ну, ви знаєте, почнемо з того, що українській державі 23 роки, і Янукович був останні роки цього періоду. Чому не робили всі інші? Вам не здається, що все ж таки це проблема усіх президентів, які були у нас?
Звичайно, всього періоду. Фактично, у нас весь той період дуже часто проросійські сили були домінантними у Верховній Раді України. Дуже часто, власне, вони домінували в прийнятті ключових рішень. І питання розколу України, внутрішнього розколу, ціннісного розколу, це була політика, яка продукувалась не протягом 2 років, а протягом дуже багатьох років, починаючи з початку 2000-х років. Допуск російських каналів на величезну територію нашої країни, які просто зомбували і які просто Дуже часто вели антиукраїнську риторику. Це був звичний фактор для всього періоду. І тут дуже важливо зазначити, що зараз, в короткий період часу, нам доводиться вибудовувати інформаційний захист в умовах війни, в умовах, коли в Росії побудована як одна армія інформаційні потоки, коли одна новина робиться піар-технологами в Кремлі, а потім канали просто її повторюють по своїх новинних сайтах. Як армія збудована інформаційна політика. І, до речі, в концепції так званої гібридної війни, яку розробляли вони протягом багатьох років, інформаційна політика виводиться на більш ключові ролі, аніж навіть мілітарна дія. Інколи мілітарні дії підпорядковані інформаційній політиці, а не навпаки. І, звичайно, що вибудувати проти цієї армії свій захист нам доводиться в надзвичайно складних умовах. Так само, як відродження української армії, так само відродження інформаційного захисту. Багато зроблено. На територіях, які є звільнені, я хочу наголосити, не транслюються сьогодні російські канали. Поруч з нашими військовими йшли спеціалісти, які відновлювали трансляцію українських каналів. На горі Карачун, розміновуючи і відновлюючи українські канали, спеціалісти, ризикуючи власним життям, йшли поруч з нашими військовими для того, щоб ми змогли і відвоювати український простір. Зробити ефективно це на стільки короткий час є складно. Але я вважаю, що це одна з тих найважливіших сфер, якою ми повинні займатися і розвивати і надалі.
Я вас зрозумів, я вас зрозумів. Щиро дякую за те, що прийшли і відповідали на наші запитання.
Дякую дуже вам.
Нагадаю, гість студії каналу ТVi Андрій Парубій, екс-секретар РНБО.